Спільне вирішення нагальних питань громад області. Виникає чимала кількість проблем, які потребують консолідованого рішення. Саме задля обговорення та пошуку оптимальних варіантів їх розв'язання провели вже друге засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України.
На минулому засіданні Конгресу ми торкалися важливих питань, які стосуються життєдіяльності регіону, окремо кожної громади, напрацьовували питання і механізми для вирішення. З деякими питаннями ми впоралися тут на місці самотужки, деякі рішення нам допомогли знайти на центральному рівні. На сьогоднішнє обговорення пропонується до винесення такі питання: енергетична безпека Хмельниччини під час опалювального сезону 24-25 роки, створення безпечного освітнього середовища у закладах освіти області, удосконалення механізмів надання реабілітаційних та медичних послуг, окремі питання фінансової бюджетної політики.
На часі зараз створення безпечного освітнього середовища у закладах освіти, адже попереду навчальний рік, тож відсутність укриттів створює перешкоди для навчання учнів на очній формі. Ба більше, всі сховища мають відповідати затвердженим нормам.
В Полонській громаді є об'єкт укриття, яке необхідно добудувати. З державного бюджету отримано фінансування не було, і поставлено було питання щодо отримання такого фінансування. Тому, зважаючи на ресурс бюджету, міністерство буде розглядати можливість дофінансування.
Не менш важливе питання, яке піднімали голови громад – встановлення когенераційних установок.
Наша область потребує 15 таких одиниць для закладів теплопостачання в містах, в громадах. Мінінфраструктури зазначило, що для нашої області зафіксовано потребу в цих 15 із різних джерел буде забезпечено їх отримання. По трьом вже розпочато процедуру закупівлі і три для певних громад буде розподілено.
Жодне озвучене запитання не залишилось поза увагою.
За результатами таких засідань формуються завдання, вирішується, хто саме буде виконавцем цих завдань і цих питань, чи то на місцевому рівні, чи то із задіянням органів центральної влади. Ми спільно з Кабінетом міністрів, з міністерствами, які сьогодні були на нашому засіданні, відпрацюємо реалізацію і вирішення кожного з поставлених питань. І найближчим часом Підсумуємо, що вже зроблено, а що необхідно буде ще доопрацювати.
Без спільної злагодженої роботи усіх рівнів органів влади неможливе досягнення головного результату – добробуту українців.
Попри складні умови, попри складну фінансову ситуацію, попри ракетні обстріли, ми працюємо, ми робимо щоденно свою роботу, вклад в наближення перемоги. І більше того, що саме важливо, дбаємо сьогодні про жителів нашої області і про велику кількість внутрішньо переміщених осіб, які й далі можуть розраховувати на нашу підтримку. Спільними зусиллями, щоденною своєю роботою, незважаючи на всі виклики, Україна точно буде, Хмельниччина буде розцвітати вільною незалежною Україною.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.